Питання стосовно вже більш таких обнадійливих новин, які сьогодні циркулюють в інформаційному українському просторі, що до кінця року Україна зможе ефективно збивати каби. Давайте деталізуємо, що вам відомо.
Мені відомо, що ми працюємо е, в цьому напрямку. Ну, я думаю, що, знаєте, тут е, питання, що ми боремося з наслідками, а треба з причиною. А причина кабів – це те, що в нас немає сучасних літаків, сучасних винищувачів. Як тільки нещодавно там нам шведи передали свої літаки, ну, ці літаючі радари, які можуть пеленгувати російські літаки. Там в чому основна проблема? В тому, що у нас старі версії еф шістнадцять і наших там міг двадцять дев'ять, які там, наприклад, ну, до прикладу, якщо беремо еф шістнадцять, він е, там бачить на сто кілометрів, а на сто п'ятдесят кілометрів, а ракета летить там на сто кілометрів. Російський Су тридцять п'ять бачить на триста майже, а ракета летить там за двісті п'ятдесят кілометрів. Получається, що коли наші літаки намагаються нас підтримати або заходять в зону пуску ракет, то противник їх уже бачить, а ми їх навіть не бачимо на радарах. І таким чином противник або збиває наші літаки, або відганяє наші літаки, і ми просто не підлітаємо до лінії фронту, а вони спокійно можуть підходити близько, їх А п'ятдесят моніторять, де знаходяться наші літаки, і таким чином вони можуть запускати ці каби. Так от, щоб, ну, а каби мають обмежену дальність, там до ста кілометрів, є сімдесят, є трошки більше, вони летять. Так от тут питання вирішення цього, що у нас вже там є два літаки-радари, які можуть сканувати нам, якби, скажімо так, ну, хоча б, я не кажу вже про, про еф тридцять п'ять, хоча б останні модифікації еф шістнадцять, які з там сімдесятої серії радар стоїть, то, звичайно, ми би, ну, росіяни просто би не кидали ці каби, бо розуміли, що вони, ну, їх літаки будуть збиті, як останній Су тридцять п'ять, який всі бачили, був збитий таким чином. Тому тут треба в першу чергу боротися з причинами, це збивати російські літаки. Да, є там, я знаю зараз розробки, які вже будуть боротися безпосередньо з кабами, будуть намагатися їх е- збивати, але ж ми до цього намагалися боротися, це душили їх, ну, супутникову, супутникову навігацію, але це тільки допомагає в тому, що зводить їх з курсу, але все, все рівно ж ця бомба прилітає, все рівно вона розривається, просто не там, куди була прицілена. Тому е- розробляються різні види озброєння і кращі РЕБ-системи, і системи, які можуть їх збивати, але знову ж таки система правильна – це боротися з причинами, а не вже з наслідками. Для цього, звичайно, потрібні сучасні літаки і системи П П О.